Що сюди прилетіло, який снаряд?
А?
Що сюди прилетіло, який снаряд?
сто двадцять два міліметра.
Розкажеш, як було?
Е, ну як було? Почали в дванадцятій годині ночі. Ми якраз позасинали, тільки прийшли з виходу, коли Сєва загинув. І тут воно почалося. Команда нора. Ми бистренько збираємось, одягаємось, зашнуровуємось, спускаємось сюди. Якраз друга група, яка вже на першій лінії була, к ним вже прилетів прямий снаряд теж сто, сто п'ятдесят тільки. Вони прибігають до нас, відчиняється двері. Ми тут всі біля виходу, і тут бабац. І все. Куча пилі, куча грязі, куча запах пороху. Два,
Тобто це, це при вас було, да?
ну да, два трьохсотих. Я встиг тільки зробити так каску свою, так. Бац, і мені по темечку бум! І в касці така ложбіночка. Слава Богу.
Добре, що була під рукою каска.
Да, ну вона якраз падала, була на цій веш-, вішалці. І падала, я на люту її схватив і Встиг надягнути, коли воно все летіло.
А це був первинний уламок чи вже вторинний?
Ні, рикошет. Від стінки рикошет мені в голову.
Ага.
Я якраз воно сюди падало, я підхватую каску, одягаю, нагнутий підхватую каску, одягаю, і воно мені в темечко. Так що, ну все равно, я думаю, бошку би розбив точно.
Да.
<laughs> Бо така вмятина добра. Ну і все, ми потім уже в нору побистреньку. І тут ще біля будинку десь там штуки три-чотири грохнулись. Ось така весела нічка була. Дві години жорсткого екстриму. Ну нічого. Все добре, що добре. <laughs>
Ось така воронка. Прилетіло щось перед ганком. Ось такі уламки залишають від парканів. Сталеві рейки пробивають.